У нас немає стратегії повернення цих територій.
А яка вона повинна бути, стратегія, з вашої точки зору?
Я вважаю, що зараз серйозна помилка в Україні, що ми ну, фактично зробили націоналістичну ідеологію державною ідеологією.
Угу.
І цей віраж такий, да, а я саме кажу про віраж, тому що Зеленський теж прийшов до влади на іншій хвилі. Незважаючи на війну, він все одно не буде сприйматись в разі зникнення зовнішнього ворога у вигляді Росії, да, якщо буде перемир'я, він не буде сприйматись в тих регіонах принаймні. І це питання треба вирішувати. Україна за Конституцією є не національною державою.
І це показав Петро Олексійович Порошенко, який теж вибрав таку ідеологію, але програв вибори.
Вона є,
75% проголосували проти нього, незважаючи на армію, мову і віру.
вибачте, Петро Олексійович Порошенко, якраз при ньому був ухвалений закон про мову, який позбавив українців одних одним надав.
Да. Тобто Зеленський йде, на жаль, його шляхом.
Так. І це я вважаю, що якраз їм з Порошенком, а Порошенко сильний політик, я не є його прибічником, але, ну, він сильний політик.
Угу.
Їм дуже важко буде, так би мовити, розминутись на одному електоральному полі. І в нас зараз ще, ми ж багато людей, ну, я не знаю, як в останній статті Української правди Дубинянського Михайла, цікаво, що да, люди флюгери, а люди, як це, мочалки, да, тобто вони впитують все. І люди не завжди кажуть те, що вони думають. І тому у нас цікава ситуація з тією ж мовними опитуваннями, коли у нас 78% кажуть, що у них рідна українська, але при цьому 38% чомусь хочуть, щоб в школах вивчали російську мову. Ну як це? Тому ну, тут треба просто робити, так би мовити, ставку на те, що Україна, ну, різна за географічними, так би мовити, чинниками. А це впливає, да? Люди гір і люди степу.
В мене в студії, у мене був такий формат програми, називається «Пропонуємо стати президентом» на нашому каналі. І був у мене історик Яневський. Він сказав дуже цікаву річ, що Україна – це навіть не 7 областей, не 7 регіонів, ну, областей у нас 20, 24, да.
24, 20, ну, з Кримом 25.
Це 60-70 різних цивілізацій. І єдиний вихід нам це об'єднати, щоб ми не розвалювалися, це максимально місцеве самоврядування. Самоврядні громади, які багато чого вирішують на місцях, а не в Києві.
Це один з, так би мовити, шляхів, але головне для мене просто, щоб українці, не було такого, що у нас є правильні українці і неправильні українці. А з 2014 року у нас, на жаль, було таке, що там у нас неправильні українці, і через них все це відбувається. Начебто їм там хтось питав.